Ми придумали новий варіант пошиття штор. Ви часто запитуєте, а який варіант можна придумати для звичайного стильового карнизу, так, щоб було зручно і практично. Показую вам ось такий варіант. Чекайте, бо я погано крючок почепила, ну тим не менше. В розгорнутому вигляді, так, коли закрили віконечко, ось так буде виглядати. Коли будете стягувати шторку на день, теж дуже гарно виглядає, автоматично формується ось така хвилька. Тут нічого немає чогось особливо примудренного. Звичайна тісьма, правда, органзу ми використали, щоб воно більш штивніше тримало форму. І пошили ось такими зубчиками, щоб зафіксувати автоматично складочку. Дуже цікаво, незвично, стильно. Таким варіантом можна пошити абсолютно будь-яку шторну тканину. А в нас вибір, ви знаєте, дуже великий і доступні ціни. Тому не зволікайте, кого зацікавило, звертайтеся, пишіть на Viber, Telegram, телефонуйте. У нас якісне і недороге пошиття. Відправляємо Новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.